Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Щастя на порозі». Нам про це розкажуть оракул Ленорман. Загадайте себе любиму чи любимого. У вашому житті багато було криз, багато недоброзичливців, які заважали вашому щастю, вашим стосункам і не тільки, а також хто закривав вам дороги, долі, хтось впливав на вас і забирав удачу в роботі, закривав фінансовий канал, закривав фінансові потоки. Вас чекає розпуття, тобто вибір ви будете робити у своєму житті. Ви отримаєте новину, яка СМС, яка заставить вас прийняти рішення як в своїх стосунках, так і в роботі. Це для вас поки що тайна. Ви почнете життя з нового листа. Яке щастя на порозі, що відбудеться у вас доленосні зміни. Це все зло, яке тягнуло вас донизу, ви мусили його перейти, це вам по долі. Воно залишається за спиною вас. Вас чекає радість, успіх, щастя у відновленні стосунків. І почнете все з чистого листа.
Яке щастя у вас на порозі. До вас проявиться друг, давній друг, який є вам щирий, вірний і не може вас забути. Так, от він прямує до вас, він проявиться, то для вас буде велике щастя. Ви його також любите. І він не йде, з чим ти йдеш. Він йде з коханням. Ви його також не забули. І він вам несе, він вам запропонує руку і серце і створення сім'ї. Це принесе цей союз між вами принесе стабільність, багатство. І ви будете від того дуже щасливі. Тому що ви вже не сподівалися, буде також переписка по інтернеті. Ви будете вимітати всіх, хто вам очищати оточення своє, і всіх недоброзичливців, наклепників, заздрісників, і всіх нещирих і фальшивих людей. Вас захищають предки вашого роду. Так. У вас буде зростати ваша сила, енергія, удача. І той мужчина, він буде сильний собою, мужній, буде він вас захищати і буде від цих недобрих людей, можливо, і від своїх кровників, і буде вам покровителем і надійним другом.
Все, що заважало вам у ваших стосунках, це все буде відходити. Всі хмари, всі перешкоди, бар'єри, все буде від вас відходити. <clears throat> Ви будете себе почувати радісно, щасливо. Знову карти підтверджують, що вас чекають кардинальні зміни в особистому житті. Ви вийдете заміж. Всі страхи, всі магічні впливи, розчарування, сумніви, вони будуть відходити. Всі негативні думки будуть вас покидати. Ваше життя наступить прояснення, прозріння. Ви будете дивитися на світ іншими очима. Вас чекає успіх, благополуччя, процвітання в особистому житті, у всіх сферах життя повна успішна реалізація себе, творчості, трудовій діяльності, в бізнесі. Відбудеться зцілення не тільки вашого організму, а вашого життя, вашої долі, вашого особистого і сімейного життя. Бо тут у когось закривали і дороги долі, і особисте життя комусь закривали, сімейне життя, закривали стосунки з вашим коханим. І всі ваші бажання здійсняться. Вийшла карта зірка. Кого чекає щастя, в тому буде полягати ще, що вас чекає слава, знаменитість за плоди вашої праці.
Вас чекає переїзд. Не відмовляйтеся. Вас чекає багатство, багатство вас чекає, одруження. Комусь, кому дозволить вік і здоров'я, буде народження дітей. Ви будете успішні, багаті. Хтось отримує спадщину, а там, де ви переїдете, ви будете ще більше щасливі, успішні і розкриєтеся себе по-новому. Хто захоче вам тому помішати, але в них не вийде нічого. Так, чекає вас, так як я казала, створення успішної офіційної сім'ї, переїзд, народження дітей, кому дозволяє здоров'я і вік. Всі бар'єри і труднощі будуть відходити від вас. Ось такий таророзклад. Не забувайте за енергообмін. Лишайте сказати, нехай буде так. В коментарях пишіть "приймаю, нехай буде так". Собі во благо. До нових зустрічей!